Какая пиявка страшная.
Так, тихенько.
Она присосалась! Она кусается, она
Ні, вона, вона е, смокче кров. Нікого не душимо, нікого не забираємо з природи. В природі все влаштовано так, що організми, організми всі важливі.
Та що цього жука можна випускати?
Ліцеїсти з Новгорода-Сіверського разом з науковцями Національного природного парку Деснянсько-Старогутський на березі Десни відловлюють комах та інших річкових жителів для досліджень.
Раніше, можна сказати, насчет комах тих, які у річці живуть, я не дуже о них думала.
Ми з Павлом ловили сачком рибу, хотіли зловити жабу, не, ну не вийшло, тому що діти їх розпугали.
Тут діти вперше побачили водяного скорпіона.
Він був чорний, він такого розміру був. У нього був хвіст, не як у звичайного скорпіона, якого ми знаємо, а у нього був хвост, яким він ходив, та у нього був прямий хвостик.
Під час літніх канікул протягом п'яти днів діти стали учнями екошколи.
Ми бачили кажана. Нам вдалося зустріти лелеку сірого. Довго за ним спостерігали, дивилися, як він полює. Наші хлопці наловили кілька жителів річки. Ми, звичайно, всіх потім повідпускаємо. Усі будуть в порядку. Ми ж не якісь там живодьори.
Також науковці розповідали про птахів, навчали розпізнавати їхні співи, влаштовували квести та досліджували ґрунти.
Мені дуже було цікаво ґрунти копати, бо я це не робила ніколи.
Для новгород-сіверських дітей таку екошколу влаштували вперше, розповідає науковиця Ірина Павліченко. До широкої війни протягом п'ятнадцяти років поблизу села Очкіно Сумської області за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Російською Федерацією функціонував літній екотабір для школярів. Там збиралися діти, яким цікава біологія та екологія. Наразі табір не функціонує.
По-перше, близькість до кордону, ніхто так близько дітей не мо- не буде збирати, звичайно, бо ворог все бачить. По-друге, те, що наша інфраструктура туристична майже повністю знищена. Там розбите все. Там у двадцять третьому році не одним ракетним ударом було повністю знищено нашу м, туристичну базу.
Самі науковці вимушені переселенці з прикордонної Середино-Буди, розповідає Ірина Павліченко. А сам Національний природний парк Деснянсько-Старогутський розташований на півночі Сумщини.
І межує з ворогом, на жаль, і потерпаємо від обстрілів регулярно.
Заплава Десни – частина національного парку. Десна протікає поряд з Новгородом Сіверським, тому науковці свою роботу з дітьми перенесли сюди.
Для того, щоб все ж таки продовжувати, да, їх долучати до вивчення природи, щоб вони розуміли, е, Яка краса навколо нас оточує, і що вона важливо її зберегти, і що кожен з нас може це зробити.
Гроші на екошколу, як каже Ірина Павліченко, збирали з миру по нитці. Частково коштом спецфондів національного парку, частину допомогли зібрати природоохоронні установи.
Насправді робота дуже, ну, вона лікує. От вночі сьогодні також було, збивали, летіли, дуже гучно. Переживаю, але приїжджаєш до дітей там, чи будь-яка інша робота, і якось відволікаєшся, і вже от заряджаєшся енергією. Ну, просто робиш свою роботу, просто треба жити, треба працювати.
В екошколі е, я дізналась про орнітологію і що багато чого нового.
У нас вже пізнаємо природу, як оце екошкола. Ага. Тільки це набагато краще. Тут можна вже ходити кудись, наприклад, по класу можна навіть ходити, розмовляти, питати щось таке, що не, не зрозуміло. Це, ну, це дуже класно.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.